Персик лежить. Сьогодні вранці ходили в спортзал, прийшли з спортзалу, прийшли, двері відчинили, він такий хоба, першими лапками, ну, передніми лапками, першими <laughs> передніми лапками вийшов за двері. Ми стоїмо, не рухаємося. Говоримо, куди? Типа, куди зібрався? Стояв, думав, думав, думав. Потім раз так дві лапи підняв, розвернувся на задніх. Такий ні, передумав. Пішов, зайшов в квартиру, такий муркає, м'явкає, там, мурличить. Носимо його на руках. Поносили, він такий лагідний, такий ніжний, такий муркає, муркає. А потім я збирався їхати до окуліста чи офтальмолога, зараз правильно, як там називаються ці речі. І він побачив, що ми збираємося. Дружина також зі мною їздила, говорить, бо якщо там закапають очі, це і там якимись каплями. Якимись каплями. Ну, щоб зміг доїхати назад <laughs> до квартири. Та поїхала зі мною. Так він побачив, що ми кудись збираємося, теж так лащився, на руки просив, за нами ходив, а потім вже шафу відкрили, там одяг доставали, так раз під ванну нирнув, <laughs> сховався. От любиш етикетки, да? Та не даю йому цю етикетку. Прийшли вже звідси, приїхали. Щоб до окуліста сходити, потратили 5 годин. Реально. Це запис через Хелсі, це окуліст в другій частині міста, поки доїдеш до нього, поки назад повернешся. Ну ладно, це не про те. І відкриваємо знову двері, такі знову персик, такі вуса, такі от прямо як зараз оце. Вперед випочив, отак. Такий опять дві лапки за поріг. Хоба, поставив. Говорю, ну що, дружина прийшла, говорить, ну що, персик, будеш виходити, не будеш? Чи навіщо воно тобі потрібно? Він такий подивився на нього, мур, і назад у квартиру <laughs> сховався. То прийшли вже, взяли його на руки, то такий ніжний, прям, не знаю, прям на плече мені ліг. Лапку підігнув, ліг приложив на плече, ну буквально секунд, може 20 він так полежав, потім все, спригнув, сказав, все, достатньо. Такі у нас пригоди з персиком сьогодні. Очі, вон, бачите, які?
Хвилювався, що нас немає. А куди ти дивишся? Щось не розумію. А, на телевізор дивиться. Там нічого не показують. Чогось дивиться. Ладно. Персюнь. Ти знаєш, що ти персюня, да? Ти знаєш, що ти персюня. Ну все. Да, от. А такий лагідний був, що то вообще. Хоч до рани прикладай. Персюнь, персюнчик, персюнчик, котюнчик. Вітання всім передавай, кажи. Всім вітання. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім добра. І пока.